Всім привіт! Ви на каналі Yastrub Games, з вами Михайло, і сьогодні ми пограємо в ігру Amnesia: Bunker. Ну що ж, нова ігра. Угу. На жаль, гра на російській, так як за українську мову розробники постійно забувають. Так. Нехай буде так. Да, починаємо. Да, нехай. До речі, щодо мого голосу, я... Напишіть в коментарях, як я звучу. Я, скільки, по-вашому, мені років, тому що мені тут... Мені тут двадцять два, але, мабуть... Маб, мабуть, я можу звучати як мала дитина. Щоб вижити в цій війні, вам знадобляться дві речі. По-перше, базовий набір навичок. По-друге, тонке чуття, що робити. Першому я можу навчити, інше залежить тільки від вас. Я так швидко перевів, бо я вже питався це записати, але не вийшло.
Cover! Go, go! Follow the trench. It'll lead you to the rendezvous.
Ага, окей, пошли. Клас. Ні, стріляти я не буду. А у мене немає патронів. Секунду, тут можна робити так і так. Десь я вже бачив ігру, в якій так можна робити. Ну, логічно, що такі ігри є, ну. Просто я не пам'ятаю. Не суть. Ладно. Це зазвичай якісь... Лише в хорорах таке роблять, що от так можна робити. Не суть. Тут в ігрі є... Я не знаю, як розробники до того додумалися. Що типу одна коробка — це один патрон. Це просто геніально таке в ігрі зробити. Ось ще один. Три коробки, три патрона. Хоча, по ідеї, в реальності три такі коробки — це три заповнені магазина револьвера. Відкривайся. Так, тут я вже трохи пройшов, я шарю.
Блін. До речі, я не думаю, що в реальному житті так би вийшло зламати. Ну, тобто такими, такою цеглиною вийшло б зламати, но з двох таких кусків не думаю. Там, по суті, зараз це так просто бігаємо від е, солдатів. А е, лише коли не, е, зайдемо в бункер, от тоді почнеться жара. А поки що це так. Ай, ой, ай, тільки не в задницю. Поки, поки що це так, е, легенька прогулочка. Свої підійшли.
You're clear! Henri!
Ага, іду, іду, іду.
Covered from up here!
Нафіг, нафіг.
Now keep pushing forward!
Ще раз нафіг. Е, так. Ага. Грязними руками так лізти в рану якось не дуже. Секунду. Можу закрити. Якщо тут. Якщо в ігрі дається. А, привіт. Якщо в ігрі є можливість закрити двері, то скоріш за все їх треба закрити. Там треба тягнути, чи ми просто нажимається, просто нажимається, добре. Це б мене налякало, якби це якби не той факт, що я вже по, е, раз п'ятий питаюся записати. Ну, це моє перше відео на, на YouTube каналі, так що. Ну, не те, що перше, просто. Я лише починаю кар'єру ютубера. Прозвучало так, ніби я. Типу, в мене зразу буде багато переглядів. Секунду, як тут йде? О. По-перше, це. Угу. Зрозумів.
Люблю ігри, де є елементи крафта. Що вроді гра страшилка, но що то склепати своїми руками теж треба. Ця граната, мені здається, якось довго вибухала. Тут іще бомжацький набор з патронами. Бо, блін, одна коробка, один патрон, я інакше просто це не можу назвати. Бомжацький набор з патронами. Оху! До речі, тут прикольно зроблено. Щодо самої ігри. Тут а, ви можете сказати, що якась якість погана, але це ігра така сама зроблена. Ну, в принципі, да, тут нема куди тікати. Вийшло сумно. Дуже-дуже-дуже сумно.
Get this out fast, fast! You're not dying on me, Henri.
Я не собирався.
We make it out of this hell together.
Противогаз це дуже добре.
We're nearly there. <laughs> Beat that roll, my friend.
There you have it, huh?
Ah! Fate's a bastard. I'm on patrol tonight then. C'est la vie.
Вони грали е, на то, хто піде в патруль в кості. І я б не участвував у такій грі. Особливо, якщо е, з самого початку я не мав би йти в патруль. Я б не ризикував. Сумно, сумно ж за край. От скажіть мені, от як він туди спустився? Спригнув в воду? Не найкраща ідея. Анрі.
Is that
Анрі, главного героя звати Анрі.
Here, drink this. Then I'm going to get you out of here.
До речі, напишіть в коментарях, це часи Першої, Другої світової війни. Чи не то і не то. А щось пораніше, чи пізніше.
I can't walk. <coughs> My leg.
Та нічого.
Too weak.
Ми тебе витащимо.
I'll get you back to safety.
А чого не показали то, як він отсюди вибрався?
Just hold on to me.
Серйозно, от як? Типа, ну, можна було сказати, що він скинув мотузку і по мотузці піднявся. Але як? Да, він за допомогою мотузки піднявся, але як він пораненого за допомогою мотузки підняв? І я собі якось це не дуже уявляю. Типу, на собі витаскував.
Bring me down. Leave me behind.
Головне то лежати. Тепер ви самі по собі вчіться, адаптуйтеся, експериментуйте та виживайте. Ну да, за, е, зазвичай в таких іграх ти бігаєш сам, а не з другом. Це вам не Outlast три кооператив. Хтось перев'язав. Перев'язав всі рани, це дуже добре. Ну що вбути не лишив. Угу. Так, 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 так і так. Що в нас тут? Я думаю, це як в деяких іграх, ця печатна машинка буде слугувати з цим зберіганням прогресу в ігрі. Записка. Де там? Рядовий Клеман е, поступив на, лі-, на лікування після подій дев'ятого июля. Июлі, июль. Не, не знаю, як це буде, не шарю, як це буде по-українськи. Е, ос-, особисті речі пацієнта знаходяться в індивідуальному шкафчику. Пацієнт е, е, перебуває в стані легкої коми, на зовнішні подразники не реагує.
Але лише в короткі періоди часу. При останньому пробудженні вияснилося, що він навіть не, що він не пам'ятає останні події. При этом он, при цьому він навіть не зміг за, з, згадати власне ім'я. Скоріш за все, то це через тяжкість е, е, черепно-мозгової травми. Е, буду продовжувати спостерігати. Якщо состояние не покращиться, то його треба буде перевести в Сант-Етьєн для проведення неврологічних е, ісследувань. Доктор Йосінський. Окей, ідемо далі. Це бінти? Ні. Естественно, ви в мене револьвер забрали, як без того? Так це ж, видимо, вже використані бінти. Ну, давайте. Тут я взагалі нічого не бачу без оцієї от штучки. Да, я понял. Секунду, не так. От так от. Е, наскільки я знаю, на мітлу таку не така довга ручка кладеться, але да ладно. Так, що у нас тут в записках?
ninth of July, seventeen hundred hours.
Так, не надо, я сам почитаю. Я в агонії, вона зламала моє тіло, захопила розум, е, рве душу. Як я міг так поступити, вчинити, як? Е, в столовій зараз їдять, але вечеряють, но... Але мені противно думати про їжу. Да. Тут, мабуть, щось дуже цінне. Сюди, сюди ми сто відсотків ще повернемося. А що тут? О, схоже, там була записка. Тіло сержанта Рейнера, багато різаних ран, грудна полость розірвана в клоччя, всі ребра переламані, черепна коробка пробита е, в результаті ударів тупи, е, в результаті поче, последовательним ударом тупим предметом. Хто міг зробити з ним таке? Будь-хто. Ем... Оу! Воу. Кошмар. Тобто ця тварюка, яка бігає в бункері, ще й навіть людей не доїдає, да?
Те, що треба. Так, так, так і так. От, от це я б на всякий випадок закрив. О, прекрасно. Як швидко цей фонарик розряджається. Так я ще там десь не був. Чи я, схоже, заблудився? Так. Я прийшов звідси, да? Для цього, наскільки я знаю, довго стояти не можна. По ідеї, наскільки я знаю, може затащити в ту дирку, але... Звісно ж там нічого не видно, але я сумніваюся, що е, повністю, а не головний герой би тут остався. Тут замочок. Зараз йдемо далі. Ну, то, що от цих дирок у... треба ходити подальше. Це, ну, це очевидно. Що таке? Сюди. Так, блін. Ховайся.
Is someone there?
Це когось тащили?
I'm over here.
Солдат, я тут.
Are we? <laughs> Thought I was the last one.
Ні, братан, ти не один.
That fucking officers ran and blew the exit behind them.
Ми у пастці, всі ці ублюдки офіцери всі текли раніше. Що далі?
You want to escape. You need to blow it back open.
Треба буде... Ну, то логічно, да.
There's dynamite in the arsenal. Ah, and a handle to trigger it somewhere in the excavation site. Get them, and you can make it out. Shit.
Потрібно буде підірвати...
That thing, it's coming for me. Here, take this. Finish me off, please. I want to die at the hands of a brother soldier, not that monster.
Я надіюсь, мені...
There's ammo in the pantry. Get it. Do the job, please.
Ем, я... Я надіюсь, мене не заставлять це робити. Якось я не дуже хочу в нього стріляти. Коротше, потрібно буде розчистити завали за допомогою динаміта. Завали розчистяться, ми виграємо. Ем, схоже, я йому вже нічим не допоможу. Ну, гаразд.
Так, по ідеї ми можемо піти лише два патрона. Ну, два, дві коробки це... Два патрони це обідно. Схоже, тварюка це почула. Не можна залишатися на одному місці. О, пила. Що це таке? Що у нас тут? І нічого не сталося. Що там таке? Щось даємо. Йдемо туди. Опана. Це... Тут якийсь такий пунктик. Ем... Таке місце, де можна перепочити. Зрозумів. Карта. А де я? А я де? Палата, офіцерська кухня, чулан. О, я шарю, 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 шарю. Я тільки що колись був, коротше. Вот тут є кухня, чулан. Я був тут, офіцерська столова, далі я... Да, вот, я тут, адміністрація. Так, генератор там, виход там. Він, скоріш за все, засипаний. Стратегічне хранилище. Там, а, а куди мені? Він щось говорив про там, де копають. Є детонатор. Ремонтний цех, винний... О, винний погреб. Ням-нямка. Ем, секунду. Е, тет. Е, солдатська казарма, ремонтний цех. Виход, генератор, центральний бункер. Щось мені кажеться, ця тварь не дасть мені просто так вийти. Так, що це у нас тут? Важливо, при роботі з загиблими солдатами потрібно звертати увагу на символи чи коди від шкафчики на обратній стороні жетонів. Їх необхідно стирати перед тим, як помістити жетон на зберігання і виносити його, і вносити його в реєстр. Завідуючий канцелярії К. Фрілу. К, К, К. Що це може бути? Ти? Кирил? Ні, не знаю.
Фонарик занадто бистро сідає. О, записочка. Е, увага персоналу медчасті і морга. Проблему з крисами поки вирішити не вдалося. Вони набрасуються на кожне мертве тіло. Кроме того, вони переслідують поранених. Але гризунів не інтересує обу... спалена плоть. Е, тому необхідно ввести нове правило. Тіла всіх померлих солдат е, потрібно спалювати. Я поговорив з батьком Дере об про цю проблему. Він, е, він надасть, е, він надасть надлежаще посвящення, освящення умершим. Їх останки будуть збережені для передачі рідним. Це не найкраще рішення, і воно наповнює мою душу біллю. Але похоже, але ж схоже, що спалювання тіл єдиний спосіб зупинити крис. Тому ми маємо це зробити. Ну, поняв. Гаразд, гаразд, гаразд. Запаліть лампу, щоб зберегти прогрес. Поняв. О, бинти. Зрозумів, каністра. Так. Гаразд. Ну, я тоді тепер зберігаюся. Да. Е, коротше. Коротше, думаю, на всьому. Що це тут таке? М. Я краще це закрию. Можу відкрити, да? Окей. Ем... Коротше, на цьому я закінчу. Підписуйтеся, ставте лайки, всім удачки і всім пока.